І всім привіт, ви на каналі Nexor. Сьогодні ми граємо в ігру під назвою Human Fall Flat з Ралдестом. Привітайся.
Всім привіт, мумія.
Скидуємо його.
Раз, два, три. Ти геній.
Понятно. Тримайся. А на що ти відпустився?
Дурак. А. А як чіплятися?
Мишки. Права кнопка миші то права рука, ліва кнопка миші ліва рука.
Ага.
Дивись, я тут трохи і грав колись. Ходи за мною, я знаю, що робити. Нам треба туди йти.
Добре. Фух.
Можеш залізти в мусорку, я тебе скину.
Не, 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 не надо.
Ну добре, тоді просто відсовуємо її нафіг. І йдемо в двері.
Мудро. Ага. Заходим.
Тут треба відсунути вагончики просто.
Ага, райт.
Відсовуй. Там той перше.
Так, а той який ще. Зараз я відсуну його.
Я можу і так пройти.
Давай, давай, давай. Все, я його відсунув, давай тепер той.
Ну я без того пройшов.
А, поняв. Як залізти?
<laughs> Береш, нажимаєш дві кнопки миші рук догори і вціпляєшся.
Ага.
Бляха, я тобі не поможу тепер, бо я впав. А, не поможу.
Бляха, ладно, що. Так я просто собі відсуну. Відсуну. Каліка.
<laughs>
Давай.
Ладно, не мучайся. Я тобі просто...
Ой, я Тор.
Я його просто тримав і через то ти не міг його відсунути.
Але ти чортиха все-таки, когда я собі зайду.
А тут що нам?
Добре, ми прийшли, що робити?
Дальше сюди, напевно. Тут можна відсовувати. Бляха, я впав.
Чекай, що таке за дві кнопки миші і що далі?
Догори. І зачіпляйся. Вниз. Та... Ти геній? Ти не відпускай їх, ти просто вниз руки потяни. Все, тяни вниз руки. Вниз мишку тяни, во. Тепер ти навчився залазити.
Мудро.
Так, я переліз. Я тобі двері відкрив.
О, молодець. Так далі що робимо?
Нам сюди. Вставай.
Ти точно знаєш, що ми робимо?
Та, вставай. Просто стій. Я буду все замість тебе робити. Трохи ти погано став, ну ладно. Все, пішли. Е! Е!
Йой, а! Що ти робиш? Що ти твориш?
Відпусти мене! Відпусти праву руку. О, молодець. Я тебе спас.
Ні.
Мене перекрутило.
Йой.
Що зі мною?
Що твориться?
Та відпусти мій пеніс.
Та фу.
Я тобі двері від- відкрив.
Ладно, йди. Я спокійно собі живу, я ще покажу. Ні! А! Ні! Я пусти! Пусти! Вже пусти.
Я не можу вилізти.
Я за двері чепився. О! Чепив. Відпустив мене нарешті. О, ти виліз. Що ти робиш? Давай проходити. А! Ні! Пеже, не чуди, хлопчик.
<laughs> Що я чуджу? Чуджу, чуджу.
Йой, ладно. Чуджу. Йдемо до гори.
Та.
Так, у нас є тут поїзди.
Тут нам треба скакати по поїздах. Не знаю, як ти то зробиш.
Ну, ти сказав.
Тут сходи є, геній.
А.
Так, не можна хіба пройти?
А для, для чого скакати по поїзду? Можна залізти туди?
А я не знаю, треба попробувати. Можна, вроді би.
Треба, треба з прыжком?
О, єма! Ну та, то вже easy. Тільки не звітам, а от з тої дічі зеленої.
Бля.
А, ти впав.
З якої?
Тут от є така діч якась. Якийсь кущик. Ай!
Чекай, ми що по карту пройшли, по суті.
Ну, майже. Нам треба туди в ті двері зайти. Бляха! Тихо, живи, живи. Я живу. Дивись, от з тої штуки.
Як мені запро?
Вот з тої штуки попробуй. У мене я, я, я можу запригнути. Давай.
То теж з прыжком треба?
Так, я тебе ловити буду. Я руки тримаю, зачіплюся за тебе і витягну.
Я впав, окей.
<laughs> Та я бачу, що ти впав. Мене тут штирить. <laughs> Що я роблю?
Легше буде по других сторонах.
<laughs> Що я роблю?
Ти їбан.
Давай, пригай. Я тебе зловлю. Не зловив я тебе.
А!
Ти куди поліз?
Чекай, я йду, я йду все-таки по поїздах попригаю.
По поїздах то тяжкувато. То довго, верніше просто. Ладно, я йду тоді з тобою. О, давай, я тобі буду робити. Йди залазь на той вагон, на той вагон залізь по сходах.
Як мені не запригнути? О, шаг.
Я тебе буду тягати.
Ну, я тут.
Все, стій на ньому. Чо він не посунеться, алло.
Стою. Тягай мене, Nexor. Давай, давай, давай.
Так, тепер переходь по там тому вагону на там ті інші.
Давай.
Так, тепер я тебе попхаю.
Класно.
Все, і по сходах там залазь. А я йду пройду так, як я проходив.
Да, файно. Йду я двері поки. Я йду двері відкрию поки що нам.
Ти на кнопку.
Я впав.
Та не дура, генія, я бачу, що ти не впав. Та ти що, ти на кнопку навіть нажав? Все, пригай.
Так що далі нам пригати, чи що?
На. Все, перша карта пройдена.
Уху. Що ми зразу в першій серії пройшли першу карту.
Угу.
Може ми пройшли перший етап, а не першу карту?
Карту.
А, добре, чекай.
Що, проходимо ще ту? Та хватить зарядки?
Ну, зараз скільки в мене? Хватить хоча б. А ні, в мене чотирнадцять, так що давай закінчимо.
Ну, добре. Ту карту, значить, в слідущій серії пройдемо.
Чи ліпше давай ще пройдемо? Давай ще трохи може пройдемо.
Що?
Ну добре, в слідущій серії пройдемо. Давай все-таки ще пробуємо поіграти, може процентів хватить. Ти чортиха!
Бляха. Я, я хотів тебе скинути.
Давай проходити скорше. Чим скорше, тим ліпше.
О, ну добре. Так, тут кубики треба таскати.
Так.
Тут електричний уровень.
Давай я стану, ти пройдеш чи ні?
Та то, то так не вийде, ти не пройдеш тоді. Треба кубики. То такий електричний level.
Електричний level.
Мощний.
Окей.
Так, бери той кубик на ліфт тягни.
Давай.
Ти зараз впадеш разом з кубіком. Залазь на ліфт теж.
Все. Давай.
Тепер той кубік на кнопку тягни. Ту-ту-ту-ту-ту.
Тянка за хату.
Йой, тебе там задавило тим кубіком бідного.
Та є трошки. Ну, ще треба запам'ятати головне, на якій карті ми там зупинились.
Угу. Так, іди з кубіком до гори.
Давай.
І на вагон, на вагончик я буду вагончик сувати.
Знімай мене.
Ти зараз впадеш.
Є, добре.
Ти чуть не впав з того вагончика.
Куди його таскати далі? Тут є, ага, бачу. Багато гарно виглядає. Це той Human Fall Flat якесь угарне.
Угу. Все, ходи до мене.
Все.
Можеш спригувати.
Ге! Що зі мною твориться? А чому ти персонаж біла, в тебе якась мумія, яка чпокається?
Та бо я собі скін поставив, а ти не поставив.
А що ж там? Що то за... Що то за тебе таку сіто?
А ми пройшли так скоро?
Все, типа?
Ага. О, та.
Ну все, все, закінчуємо.
Та, бо той уровень вже довго буде проходитись. Все, отака у нас получилася перша серія з Ралдестом. Ми пройшли дві карти. То вже будемо проходити в третій. Дек наш ти нас кинув. Все, дякую за перегляд, всім пока.
Йой.
Прощайся. Та наш ти мене за голову тягаєш?
Всім пока-пока.